Так, добрий ранок. Починаємо урок. Я зараз маленьку запис зроблю для того, щоб ми з вами могли вже зорієнтуватися, як саме по кількості задач і по тому, що ми далі робимо. Ми завершуємо тему механічної та електромагнітної хвилі, але я нагадую вам, що тематика в вашому електронному журналі буде до кінця семестру саме така, але ми будемо трохи іншим займатися вже на останньому тижні, тому що нема сенсу продовжувати саме з цієї тематики. Але задачі у вас будуть з цієї тематики до кінця семестру. Це ви пам'ятаєте, ми про це розповідали з вами. Ось так приблизно ви здали залік. Залік, якщо бачите, непогано. А, вибачте, я зна... навіть знаєте, що не зробила. Я ось тут трохи не пофіксила. Зараз ми зробимо це ось так, воно буде тепер правильно. Але все інше приблизно так. Я сюди ще не додала всіх наших закордонних друзів, тому що вони ніяк ще до кінця не впоралися з завданням. Хтось ще в п'ятницю зранку буде зі мною спілкуватися, а хтось дописував підсум... тестову частину вже вночі. Ну, вибачте, я не можу кругло цілодобово там ой, знаходитися і це все дивитися. Ну, таке не дуже класно, не дуже зручно. Тому давайте поки що це денна група. Ну, бачите, непогано ви впоралися, але в деяких випадках на письмовій частині зараз трохи погіршились підсумки у вас, але так, це попередня тема була включена, тому що в цій темі мало чого можна було використовувати, а ви тут бачите, у вас стекова пам'ять. Ми почали вивчати нову тему, і ви викидаєте відразу із пам'яті попередню. Добре, зараз ми з вами будемо писати тест, але до цього зараз у нас п'ятдесят одна задача в темі. Згодні? З п'ятдесят одною задачею в темі.
Да.
Добре. Добре. Тоді рухаємось далі. Якщо у нас п'ятдесят одна задача в темі, і ми зараз з вами напишемо тест. Про тест я окремо зараз розповім, але давайте, мабуть, я з нього почну, щоб я не забула про п'ятдесят одну задачу. Добре, зараз я собі запишу, тому що поки розповідати буду про тест, буду про все інше. Дивіться, зараз ви будете писати тест, але ось тут в мене навіть написано тестування з теми механічної та електромагнітної хвилі. Так, у нас тестування саме з цієї теми, але сам тест, в, в ньому питання тільки з теми механічної хвилі. Але це такий самий тест, як ми неодноразово з вами писали, де є е, декілька відповідей правильних на е, питання. Ну, може бути декілька відповідей. Тобто будьте дуже уважні, там Майже починаючи з першого питання. Ну, тобто у вас там буде написано: оберіть всі правильні відповіді, це означає, що може бути більше одної. І тоді ви будете розуміти це. Але не поспішайте. Я зробила там налаштування такі, які дозволяють вам спокійно перемикатися між питаннями, трохи подумати, якщо що, повернутися. Але у вас буде обмеження за часом, і потрібно буде все ж таки встигнути це написати. Тобто у вас не буде нескінченний час, а тому що вам не потрібно буде в даному випадку щось прикріплювати. Це чисто тест. Нічого тут зайвого не буде. Питань, які би ми з вами не розглядали, там нема. Там всі питання, які ми розглядали, так, таким або іншим варіантом, або в задачах, або в теорії щось там було, обов'язково. Тому я сподіваюся, що з тестом ви впораєтесь навіть швидше, ніж там час запропонований вам. Але далі переходимо до домашнього завдання, і я нагадую, що я вчора ще попередила вас, що після ось цих трьох задач ви фотографуєте розвороти зошитів і швиденько здаєте їх. І це у вас окрема е, оцінка, яка буде в цій темі. Пам'ятаємо, що це у вас або вона з чимось. Ні, вона окрема, мабуть. Я не пам'ятаю, щоб вона з чимось була. Добре, окрема оцінка буде, і потім ми продовжуємо розв'язувати задачі. І ще один такий варіант у вас буде саме наприкінці семестра двадцять шостого. І я про це теж нагадувала вам, але я не пам'ятаю, то ли вам, то ли одинадцятому я подробно розповідала. Но про це я потім скажу ближче до цього. Тобто зараз пишемо тест, потім максимально швидко розв'язуєте задачі, фотографуєте, прикріплюєте, но максимально швидко не на уроках, це буде після уроків, зрозуміло. Просто не затягуйте, коли ви здаєте в повні, в північ, ну, ну це таке дуже не класно. Чому ви так довго працюєте? Спати потрібно. Ви не хочете спати, так не, не дуже класно. Так, питання? Нема. Тоді давайте я завершу запис, і ми будемо рухатися в Google Class, до Google класу. Зараз я ще раз передивлюсь налаштування, і після того, як я налаштування передивлюсь, ми зможемо вже тоді е, почати працювати.